Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг убогу ниву, та сію слово, добрі жнива колись то будуть, і дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем простелися, та засійся добрим житом, волею полийся, розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та засійся не словами, а розумом. Ниво, прийдуть люди жито жати, веселі жнива. Розвернися ж, простелися, убога я ниво. У нашім раю, на землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, й зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері Святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світа, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє, і молиться за його, і молиться за його Богу. Іде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, їй здається. Все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я!
Літа минають, потроху діти виростають і виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі, а ти осталася небого, і не осталося нікого. З тобою дома наготи старої нічим одягти й витопить зимою хати, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч вогонь той розвести в холодній. Молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді впізнає й защебече, он вайстря, несе покритка на базар. Безталанна, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка й вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста, ніби знята, старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить, і коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо». Велике є, найкраще є слово. Ти зрадієш і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила. Та ще й вилає за тебе, що на світ родила, та за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.
На Великдень, на соломі, проти сонця діти гралися собі крашанками та й стали хвалитись обновами, тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, ти й стьожку, ти й стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята, сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив. А мені хрещена мати лиштву вишивала. А я попа обідала. Сирітка сказала. Во Юдеї, во дні они, во время Ірода царя, кругом Сіона й на Сіоні романські п'яні легіони паскудились, а у царя, у Ірода таки самого, і у порогу, і за порогом стояли ліктори, а цар, самодержавний государ, лизав у ліктора халяву, щоб той йому на те на се хоч півдинарія позичив. А той кишенею трясе, виймає гроші й не лічить, неначе старцеві дає, і п'яний Ірод знову п'є. Якось не в самім Назареті, а в якомусь у вертепі Марія сина привела і Віфлеєм з малим пішла. Біжить поштар із Віфлеєму і каже царю. Так і так. Зіновать кукіль і будяк росте в пшениці. Кляте плем'я Давидове у нас зійшло. Зотни, поки не піднялось. Так що ж, промовив Ірод п'яний, по всьому царству постинать малих дітей. А то погані нам не дадуть доцарювать.
Поштар нівроку був підпилий і дав сенатові приказ, щоб тільки в Віфлеємі били малих дітей. Младенче праведний великий, спаси ти нас от п'яного царя владики, от гіршого ж тебе спасла твоя преправедна мати. Де ж нам такую матір взяти? Ми серцем голі догола, раби з кокардою на лобі, онуча. Сміття спомела його величества. Та й годі. Осії, глава 14. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане й знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і в розкоші. Україно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко. За Богдана, та за скаженого Петра, та за панів отих поганих. До краю нищить, покара, уб'є правдиво й незримо, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся по злобі. Сини твої тебе уб'ють оперені, а зло зачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата й плача. Матернього плача ісполню гради й поля, да зрить розтленна земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, опочинь, верни в світлицю хату. Опочинь, бо ти аж надто вже стомилась гріхи синовні, несучи, спочивши скорбная, прорци. Скажи своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя і зрада, і криводушія огнем, кривавим пламенним мечем нарізані на людських душах, що крикне кара не всепуща, і не спасе їх добрий цар.
Їх кроткий п'яний господар не дасть вам пить, не дасть вам їсти, не дасть коня вам охляб сісти та й втікать, не втечете й не сховаєтеся всюди, вас стріне правда мста, а люди підстережуть вас та тотож, уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть і на хресті отім без ката, і без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть і вашей кров'ю собаки собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притчі. Ви, скажи, зробили, руками скверними створили собі надію і речете, що цар наш Бог, і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні. Не те. Скажи їм ось що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхає, не древнє слово розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе, і люд окрадений спасе од ласки царської. В непробудимому Китаї, в Єгипті темному, у нас і понад Індом і Єфратом свої телята і ягнята на полі вольнім вольно пас. Чабан було в своєму раї, і гадки-гадоньки немає, пасе й доїть і стриже свою худобу та співає. Аж ось лихий царя несе з законами, з мечем, з катами, князями, темними рабами. Вночі підкрались, зайняли отари в полі й пасущих, і шатра їх убогі кущі, і все добро, дітей малих, сестру, жону, і все взяли, і все розтлили, осквернили і оскверненних худосилих завдали в роботу каторгу.
Минали за днями дні, раби мовчали, царі лупилися, росли та Вавилони мурували. А маги, бонзи й жерці, неначе наші панотці, в храмах, в пагодах годувались, як кабани царям на сало та на ковбаси. І царі самі собі побудували храми, кумирні, олтарі, раби німії поклонялись. Жидам сердечним заздро стало, що й невеличкого царя, із кізяка хоч олтаря у їх немає. Попросили таки старого Самуїла, щоб той де хоче, там і взяв, а дав би їм старий царя. Отож, премудрий прозорливець, поміркувавши, взяв єлей та взяв от козлищ і свиней того Саула, здоровила, і їм помазав во царя. Саул, не будучи дурак, набрав гарем собі чималий та й заходився царювать. Дивилися та дивувались на новобранця чабани і промовляли, що й вони таки не дурні, ач якого собі ми виблагали в Бога самодержавця. А Саул бере й городи, аул бере дівча, бере ягницю, будує кедрові світлиці, престол із золота кує, благоволення отдає своїм все подданішим голим. І в багряниці довгополій ходив по храмині, ходив, аж поки лобом не широкий, в своїм гаремі одинокий, Саул сердега одурів.
Незабаром зійшлась громада, зібралась рада, панове, чистая громадо, що нам робить наш мудрий цар, самодержавець, господар, сердешний, одурів? Панове, чи нам тепер його лічить? Чи заходиться та зробить царя здоровшого? По мові, по мудрій раді розійшлись смутнії пастирі. В кедровій, в новій світлиці цар не спить, не їсть, не п'є, не гомонить, а мовчки долі всемогучий дере порфиру на онучі і ніби морщить постоли, плете волоки, озуває, і в кедрових стін нових про батькове осля питає, то візьме скіпетр і заграє, мов на сопілці. Отож вельможі чабани тельця отрокам принесли, щоб їм дозволено співати у сінях царських. Заревла сивоборода волохата, Саулова рідня пузата, та ще й собою привели якогось гусляра Давида. І вийде цар Саул, і вийде, чабан співає на війну. Саул прочунявся, та й ну, як той москаль, і в батька, в матір свою ріденьку волохату, і вздовж, і впоперек хрестить, а того чабана, гусляра Давида, трохи не вбив. Коли б він знав, яке то лихо з його вийде з того лукавого Давида, то, мов гадюку, б розтоптав і ядовитою б розтер гадючу слину. А тепер Плугами, ралом не розорем прокляту ниву. Проросла колючим терном. Горе, горе. Маліють люди на землі. Ростуть і висяться царі.